Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Нас тут уже понад 1 300 000 розумної аудиторії. Ну і зараз будемо говорити про те, що часто уже прямо навіть говорять і українській владі, і в західних медіа, та й ми в Україні не вчорашні. Ми знаємо, що проблема корупції в Україні хоч і вирішується, не можна сказати, що у нас країна на 100% вся прогнила від корупції, тому що інакше, якби так було, то ми би не втрималися, ми би не змогли працювати, країна би не встояла під час, наприклад, широкомасштабного вторгнення. Але деякі люди все одно люблять прикурити з певних державних закупівель, і оці питання контролю, питання організації торгів, як намагаються обійти якісь історії з Прозорро, ну і такі інші речі будемо зараз обговорювати. Свіжі випадки теж будемо обговорювати. Ну і з нами на зв'язку вже є редактор проекту «Наші гроші» Юрій Ніколов. Пане Юрію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю НВ. Добрий день.
Давайте почнемо з цікавої новинки про те, що от яйця по 17 гривень, які стали ну просто таки вибуховими в інформаційному просторі. Був змінений міністр охорони здоров'я, були, значить, змінені заступники, але от свіжа новина. Вищий антикорупційний суд зняв домашній арешт із колишнього керівника департаменту державних закупівель за постачання матеріальних ресурсів. Це та людина, яка, власне, підписувала контракти на ті сумновідомі яйця по 17 гривень. І є ще кілька статей, де він проходить підозрюваним. А це просто тому, що суд, ну, там, виконує якісь норми українського законодавства, що людина, ну, можливо, не становить загрози, можливо, людина не буде спілкуватись з іншими там свідками чи тиснути на них, і це вже просто безпечно. Що ви думаєте про саму цю справу?
Ну, по-перше, зараз вже на свободі, не в СІЗО знаходяться, ну, фактично всі фігуранти корупційних справ з Міністерства оборони, яких торік затримували з помпою, з фанфарами, з прес-релізами, з картинками і так далі. Не в СІЗО вже і замміністра Шаповалов, не в СІЗО вже і представник департаменту, який закуповував, платив гроші за міни, які так і не привезли в Україну, ті 1,5 мільярди, Олександр Лієв. Тепер і Богдан Хмельницький не в СІЗО. Як мені пояснювали юристи, все згідно з і відповідно до.
Можливо, в якихось випадках там прокурори щось не встигали якісь там папірчики вчасно там оформити в суді. Але зрештою всі от говорять про те, ну що ж, люди вже ж посиділи в СИЗО, не становлять, мабуть, безпеки вже якби так щось там, ну, вважають, що вони вже не можуть вплинути на хід слідства. Цілком от, просто по-людськи для себе, так, не як юрист, безумовно. Просто можу собі уявити, що, мабуть, там в справах уже все так, ну, все так розвалено і ну, недобре для майбутнього покарання, що вже, ну, можна і випускати справді. Бо от справа Лієва, от того самого, там, де 1,5 мільярда заплатили за кордон і не отримали жодного снаряду і міни, навіть спеціалізована антикорпрокуратура просто відмовилась від цієї справи. От просто не захотіла брати те, що до неї вело СБУ, і справу віддали взагалі в поліцію. Ну, ще б участковому якомусь там віддали, щоб він її закрив геть. Тому я, на жаль, я просто дико розчарований, але навіть вже не самим фактом кожного конкретного виходу на свободу тих фігурантів, бо формально вони ще вважаються якісь підозрювані і так далі. А просто тим, що, ну, ми, здається, ми в черговий раз побачимо відсутність невідворотності покарання.
Таке ми, на жаль, можемо побачити, тому що з такими випадками ми вже стикалися за ці роки, за останні роки. А слухайте, з вашої точки зору, от це, ну, це нехлюйство, недбалість чи непрофесійна робота тих, хто готує, ну там тих же прокурорів і слідчих, чи це просто команда згори про те, щоб вони, ну, не на все звертали увагу, чи там свідомо або несвідомо не так прискіпливо розбиралися, просто тому що люди, які були на таких поважних посадах, не мають постраждати. От це ж, як це виглядає?
Ви знаєте, я б тут не робив цієї дихотомії чи, чи, або, або. Да тут все разом. Да? З одного боку, у нас корупція вже породила рукодуп'я, і я цілком розумію, що слідчі, які роками звикли продавати справи, там, і тут могли на рефлексі щось таке зробити, якийсь папірчик так, там не докласти. Також безумовно розумію, що опір там, оцих, скажімо так, людей, підозрюваних в корупції з Міноборони, опір їх захисників має бути шалений, оскільки, ну, уявіть собі, да, не дай Боже, вони б розказали про всі вертикалі заносів, обносів по цим історіям. Бо, я ж кажу, мова йшла про мільярди, десятки мільярдів, що просто унеможливлює діяльність цих людей, так би мовити, партизанську, це, знаєте, незалежно від керівництва вищого. Тому, якби це вихлюпнулось кудись, то я уявляю, якого б розміру був скандал. От, тому тут просто суміш для мене всього. І десь слідчі, десь прокурори, десь судді, хтось, можливо, навіть там діяв або бездіяв з тієї позиції, що краще хай не буде нічого, ніж Україна отримає скандал. От, але просто, ну, на жаль, все просто в будь-якому разі все, знаєте, як це з замахом на Трампа зараз, да, купа версій, чому, да, але просто маємо один факт. На Трампа був замах, і він допоможе йому виграти вибори. Так і у нас. Підозрюваних в корупції в Міністерстві оборони, ну, намагаються посадити, <laughs> але вони знову і знову не сідають.
Ну, по суті, тоді у нас виходить, що найбільшим покаранням в нашій державі є просто позбавлення посади. Да? І тоді це, відповідно, ну, тих людей, які захочуть, я припускаю, що такі люди все одно є в будь-якій країні, да? Людина, яка захоче прикурити, то вона буде розуміти, що єдине, на що, чого їй варто боятися, це, по суті, позбутися самої посади, ну і на деякий час бути десь, пересидіти десь в тіньочку, не відсвічувати, а далі, може, знайдеться якась чергова посада для того, щоб ця людина знову щось корисне для держави робила.
Угу. Угу.
От так же ж це виглядає.
Може, навіть без посади. Головне, що людина рік в СІЗО перекантувалась, да, у неї не конфіскували нічого, там не знайшли, зрештою, тих мільярдів, не побігли шукати, з ким там ще пиляли гроші, типу, і все. Ну, тобто, гріши і плати, так би мовити. Оце цей концепт, на жаль, перемагає, і він дуже руйнівний для країни, бо це фактично продаж індульгенції на майбутнє. І дороговказ наступникам, ви абсолютно правильно кажете. Він раніше існував в ще цинічнішому вигляді, це коли якийсь міністр оборони чи там генпрокурор може зробити якусь біду і отримати за це посаду посла в європейській країні. Навіть цей міністр оборони Резніков міг стати послом <laughs> в європейській країні, але хоч якось скандал завадив такому позорищу для України.
Ну, тобто, по суті, цю історію вдалося збити, ну, типу, не призначили пана Резнікова послом до якоїсь країни. Хоча, я думаю, що коли справи будуть закриті і людина чесна, і тоді ця людина може сказати, що, дивіться, це був просто хайп, який викликаний, зроблений журналістами. Це було для того, щоб очорнити чесне ім'я. Все, крапка. Ну, таке ж теж може бути.
Безумовно. Тим більше він сам не під підозрою, Резніков в жодній справі навіть сам і не фігурує. Тобто всюди були оце люди нижчого рангу, один з яких, ну, до нього дуже близький, Шаповалов. Але сам Резніков ні при чому, він і зараз каже, так а що, які до мене питання?
Ясно, давайте тепер про інші справи, яких зараз дуже багато, вкладаються гроші у відновлення. Пам'ятаємо, що там і, наприклад, від американців є спеціальна посада генерального інспектора, і, в принципі, за тим, як витрачаються гроші західних донорів, самі західні донори і їхні представництва так дуже ретельно і прискіпливо за цим стежать, щоб не було ніяких розпилів. Але цих контрактів настільки багато, що я думаю, що їхнього штату фізично не вистачить на те, щоб кожну оборудку, кожен контракт перевірити.
З ваших останніх, що називається, знахідок, на що варто звернути увагу, в яких сферах у нас все ще, ну, вміють або завищувати ціни, або десь щось пиляти?
Ну, звісно, у нас під особливим прискіпливим поглядом Енергоатом, там просто ніколи, мабуть, нічого не припиняється. Ну і взагалі вся сфера будівництва, яка, знаєте, от як будівельний сезон починається, то відразу у всіх плямка западає, і всі починають щось ремонтувати, незважаючи, що там гроші на... І навіть будівельники потрібні ближче до фронту, а не десь в тилу там. І, ну, на жаль, от як починаються це тендерити, там, ремонти лікарень, там, шкіл, то кошториси лізуть дуже часто з дикими маржами. Є нормальні, ну, от без жодного сумніву кажу, що так, не всі злочинці, не всі злодії в Україні. Але, на жаль, є і такі, які можуть там намалювати вдвічі завищені ціни і гей-гей. Де це може відбутись? Та фактично всюди може відбутись. Нема такого, знаєте, прогнозованого місця, де, скажімо так, де гірше. Єдине, що от можу відмітити, от Харківщина, от по нашим радарам, там фактично жодна закупівля будівництва в області, ну, не відбувається без диких марж. Ну, в Кривому Розі регулярно знаходимо, на Одещині. От, але це, скажімо так, ми не можемо претендувати на 100% вибірку, бо ми не встигаємо просто. Наші гроші не встигають все перевіряти, тому таке. От, але є й хороші новини. Для мене головне в тому, що от точно не всі кошториси от такі от дикі. Ну, все частіше останнім часом ми з моїми журналістками, скажімо так, ругаємося, що витратили час на аналіз кошторису, а там нічого нема. Отже ж, як сволочі, так от нас хліб примусили в холосту потіти.
Була би сенсація, а вони навіть нічого не вкрали, і це чомусь викликає подивування і навіть деяке роздратування. Я розумію, що це все, ну, можна чути, просто відчувати, що це якийсь абсурд, коли ти, на щастя, не знаходиш, як хтось намагався щось намити.
Ну да. Да.
Ну і ще одна важлива історія, власне, про яку і ви в Фейсбуці згадували буквально днями, про цілий окремий сектор того, що закуповується для війська, це якраз збройні закупівлі. Сам ринок озброєнь, навіть світовий, це ж така вже, ну як би сказати, це система, яка працює, це система, яка не завжди працює, а точніше, майже завжди працює непрозоро.
Угу. Да.
Це там, де є вже встановлені особисті контакти, і на особистих контактах дуже багато чого можна вирішити.
Да.
Ну і от, власне, як з цим в Україні, тому що коли, значить, з'явилося агентство оборонних закупівель, то цю систему в Україні почали міняти.
Угу.
Що ви про це можете розказати?
Угу.
Чи там є простір, куди міняти, як міняти?
Да, безумовно. От я дуже багато бачив голлівудських фільмів про торгівлю зброєю у світі. Да? Один з них там в головній ролі Ніколас Кейдж, він грав там українського та збройного барона. Ну, тобто Україна завжди була в лідерах, світових лідерах, там ми в топ-десятку завжди входили, країн, які пов'язані з потоками в цьому секторі. Тому, звісно, у нас це корупційне поле неймовірне. От генінспектор США якраз на сайті Пентагону в звіті про корупцію в Україні так і прямо і писав, що саме збройний сектор – це у нас потенційно найкорупційніший. І от коли ця от запрацювала агенція оборонних закупівель при Міноборони, ну, ще торік, да, там рік тому, там ще при міністру Резнікову вона почала, ну, знаєте, все йшло так, знаєте, як ні шатко, ні валко, ну, укладались якісь угоди, але, ну, принципових змін правил не було. Правила які? Нельзя укладати <laughs> угоду з заводом-виробником, бо ти позбавиш маржі компанії-посередники, які там ланцюжком між цим стоять, і кожна свої копитні для якогось там комісійні наварі. От, цього року ситуація змінилася. От, новий керівник агенції Марина Безрукова почала роботу з того, що переукладати угоди там, де можливо, напряму з виробниками, і різко збільшила кількість прямих контрактів з виробниками, якщо відразу просто ну, сказується на ціні. Ну, ти виключаєш посередників, які раніше там наварювалися на всьому цьому, і держава відразу стає, ну, вона просто може більше купити снарядів, ніж раніше, на ту саму суму грошей. А нам же ж це зараз критично важливо, саме це і є. Нам потрібно просто більше зброї, більше всього, бо у нас, ну, критична різниця з рашистами в озброєннях. У них набагато більше всього. І їх, на жаль, на відміну від наших союзників, КНДР, там, Іран, Китай підтримують набагато потужніше з військової точки зору. Так ось, агенція почала змінювати ці правила, справді нарощувати прямі контракти. Тут же стикнулися з супротивом в тому, що почалась масована дискредитація керівництва, почали випускати купу медійних помийок, а також всередині я знаю, що там адміністративний був шалений супротив. Ну, достатньо сказати, що представники СБУ кілька місяців тупо не погоджували нових кадрів, от яких новий керівник хотіла завести замість старих, ну, які представляли, скажімо так, старі правила гри. От кілька місяців оця штука відбувалась. Ну і багато інших речей, які, скажімо так, є конфіденційними, які не можна витягувати назовні.
От, я так розумію, з ними намагаємося справитись всі разом, там і новий міністр оборони теж, Рустем Умєров, розуміє, що стикнувшись з таким глибоко корумпованим діпстейтом просто не буде. І, на жаль, в цей діпстейт, ну, я маю на увазі цей, знаєте, середній клас чиновників, там на рівні генералів, полковників і нижче, і не тільки в Міноборони, а й в СБУ, ну, дуже сильно пручаються. Я абсолютно переконаний, що провокації будуть подовжуватись, помийки будуть і далі хлистати. Достатньо того, що вже і навіть на мене зараз йде інформкампанія така по цим помийкам за те, що я от підтримую керівника от нової агенції, от прямо там мене полощуть. Тому багато всього буде. Але, скажімо так, якби нічого не було, це означає, що ми нічого не робимо. Ну, і тому для мене це ознака того, що, значить, ми діємо правильно, якщо викликаємо саме оцей спалах по якимось от реальним телеграм-анонімним помийкам або заказушним сайтам. Тобто нормальні люди все розуміють. Ну, сподіваюсь, тому ми зробимо свою роботу якнайкраще.
Ну і, власне, ще одна частина цієї історії, точніше, цих всіх історій про корупцію, про те, як намивають гроші, про те, що, виявляється, можна укладати прямі контракти з заводами-виробниками навіть щодо купівлі, наприклад, снарядів чи якихось озброєнь. Ясно, що люди, які тримали ці ланцюжки у себе і з них мали якийсь фінансовий зиск, ну, їм це буде не подобатися. Ситуацію ми розуміємо, але з іншого боку, якщо Україні вже настільки прямо говорять, що, шановні, у вас отут корупція. Знову ж таки, якщо люди, які вміють прикурити, то це означає, що цей час вони можуть не настільки ефективно, що в цей же самий час, да, ті документи, які вони готують, в тому числі для американців, для європейців, саме по оборонних і збройних потребах, вони будуть готуватися менш ретельно, і вже є натяки, що по деяких запитах навіть, ну, з українського боку заходять таблички, які самі в собі не б'ються, пробачте, от навіть такі історії.
Так, да.
Тобто це впливає на якість, і це потім викликає запитання у тих же американців, у тих же європейців, типу, шановні, Україна багато чого просить, але от якщо ви не покажете успіхи у боротьбі з корупцією, то Україна багато чого не отримає, тому що ми не впевнені, що це все не полетить кудись, ну просто по кишенях, якщо говорити про якісь конкретні гроші.
Угу. Угу.
Західний тиск, наскільки він ефективний і чи він взагалі допомагає? Бо Україні тут, ну, я так розумію, що Україна хоче пройти десь між крапельками. Тут частково і корупцію прибрати, але так, щоб не всю. Ну, десь так виглядає.
Є таке, да, намагання, знаєте, не чіпати головну корупційну скріпу, ну, оцю малоросійську, яка десятиріччями тримала нашу державність докупи. От намагання її зберегти, ну, на жаль, притаманне багатьом людям, які давно при владі і не змінюються. От, але, на жаль, ну, вони поки що дуже сильні, але, на щастя, для нас, отут нам горе допомагає. От для нас оце саме ця війна зараз є от можливістю для змін. Йдеться про те, що От під час вторгнення ми попали в критичну залежність від наших партнерів. Такого не було ніколи раніше за всю історію України, щоб наш державний бюджет залежав від донорів на 70 і більше відсотків. Тобто, зважайте на те, що всі пенсії, всі зарплати бюджетникам, які оце зараз у нас тільки крутяться, це вже західні гроші. Вже немає ніяких інших грошей. От те, що українське там збирається з податків і якихось платежів, це просто йде на армію, ну, куди офіційно не можуть давати гроші наші партнери. От все інше, це от якщо у вас там мама-пенсіонерка отримає пенсію, це вже фактично долари конвертовані просто в гривню. І це розуміння час від часу, ну, вдається повертати до наших можновладців, які от втрачають іноді берега, і їм нагадують, що хлопці, ви хочете цей кран прикрутити? Ну, ви уявляєте, що буде, якщо це зупиниться? І от знову наші потопцюють, потопцюють і роблять все-таки якийсь крок вперед назустріч цьому. Я розумію, що хтось може колись психанути і зробити розворот в іншу сторону, сказати, та ну їх в баню оці американські гроші, оцю допомогу, бо за нею оце йде оцей комплаєнс, антикорупція, оце прозорість, оце слідкування, оце якось дуже це затратно нам оце все, ну, заважає нашому стилю життя. Ну, цим людям я просто хочу нагадати, що так само свого часу вирішив Віктор Янукович, який взяв мільярдні кредити в Китаї на розкрадання, причому розікрали миттєво там ті мільярдні кредити, от дуже швидко. Китай ніколи не був таким, знаєте, вимогливим з точки зору, що не дай Боже розкрадіть наші гроші. Він навпаки, це фактично дає гроші. Ви розкрадаєте, ви там корумпуєтесь, просто будьте слабкими, не йдіть в ту демократію, давайте от лишайтесь в цьому скріпоносному світі. От Янукович тоді взяв китайський кредит, офіційно відмовився від європейських грошей, ну і після цього отримав торець, як то кажуть. Теплий чай, гарний настрій, українців зробили свою справу.
Дуже дякую, що підключились до нашої розмови. Дуже дякую за вашу роботу. Вона направду важлива цілій країні. Редактор проекту «Наші гроші» Юрій Ніколов був зараз з нами на зв'язку. Шановні, на цьому моя сьогоднішня частина спеціального ефіру на Радіо НВ добігає кінця. Ми побачимось завтра зранку. А зараз я пропоную вам прослухати сьогоднішнє ранкове свіже звернення президента України Володимира Зеленського. Отож, побачимось завтра. Все буде Україна, все буде рок-н-рол. Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.